Резинові чоботи Мікс першого сорту, вага коробочки 20 кг, ціна 3270 гривень за цілий лотик. Дивимося, перші у нас будуть ось такі вишневі жіночі. Це чистий перший сорт, попадається невеличкий відсоток дитячого. Дуже багато пар за рахунок того, що вони легенькі. Розміри всі можливі дорослі. Ці, наприклад, будуть 40-ві. Ще одна дитяча моделька. Далі коротенькі, дуже багато є коротеньких резинових чоботів, 38 розмір. Але є і ось такі високі гриби. Просто красота. 40 розмір. Ще схожа моделька в клітинку, 38. Ось такі салатові. Ще одні дитячі. Дитячі різні, класні, кольорові. То, в принципі, і дорослі. Подобається мені те, що вони йдуть коротенькі, не супер високі. 36-й. Оба. Знову дитячі. Ось такі. Я думаю, що це люкс. Зараз болото. А хто ще живе в селі, має приватну територію. Ідеальний варіант. От, гасати, на городі щось робити. Бомба. Тут дуже багато пар. Собівартість також гарна. Скільки зараз резинові чоботи коштують в магазині чи на базарі? Десь 300-400 гривень. А тут, боже, які мілашки. Їх тут супер багато, вони класні, стильові. От. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 3270 гривень за весь лот. Так, тут трохи гарний такий відсоток дитячого. Я б сказала, великий. От. Досить таки багато. Чи це добре, чи це погано, кожен вирішує для себе сам. Але мені здається, що це круто навіть. Такі всякі мілашні. Ось така буде моделька дитяча. І остання пара буде ось така також дитяча. Тому для замовлення пишіть менеджеру на Telegram або Viber.